Державна служба України з питань праці проводить інформаційну кампанію «Виходь на світло». Вона спрямована на роз'яснення для роботодавців та їх працівників щодо важливості офіційного оформлення трудових відносин.
Закликаємо роботодавців та працівників виходити з тіні. Тобто, працюючи в тіні, роботодавці приховують власну діяльність та трудову діяльність своїх працівників, виплачуючи їм заробітну плату в конвертах, тобто поза увагою державних органів та держави в цілому.
За словами фахівців, жоден працівник не може бути допущений до роботи без укладання трудового договору у письмовій формі.
Якщо під час цієї трудової діяльності фактично все приховувалося від державних органів, то відповідно навіть після звільнення вже ж жоден роботодавець не підтвердить факт того, що він допустив працівника без трудового договору і буде приховувати всі будь-які докази.
Випробувальний термін та стажування також мають бути оплачуваними.
Будь-яке стажування або випробувальний термін можливе тільки після укладення трудового договору. Підписали трудовий договір, прийняли працівника на роботу, встановили йому випробувальний термін. Проте за весь цей час заробітна плата виплачується, податки справляються, відповідно, працівник має всі права та гарантії належним чином оформленого працівника.
Якщо ж працівник не оформлений, податки до бюджету не сплачуються, як наслідок ще одне порушення з боку роботодавця.
Економіка країни втрачає значні суми коштів від виплати заробітної плати в конвертах. Відповідно, ті кошти, які в наші скрутні на сьогоднішній день часи, да, в умовах воєнного стану могли б справлятися для підтримки Збройних сил України, вони фактично уходять в тінь.
З 1 серпня в межах програми «Виходь на світло» вже відбулось близько 800 відвідувань суб'єктів господарювання в галузі торгівлі та організації харчування. Юрій Котляр, Валерій Коваленко, новини СТС.